Буря життя пройшли, страждання земні закінчено, безсилі вороги з їхньою злобою, але сильна любов, що визволяє від вічного мороку і спасає всіх, за кого підноситься смілива пісня. Алілуя, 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 алілуя. Ти безмежно милосердний <clears throat> до нас, Ти єдиний Спаситель, що ми додамо до подвигу спасаючої любові Твоєї? Але <clears throat> Симон Киринейський допомагав Тобі всесильному нести хрест, так і нині <clears throat> Твоїй благості угодно звершити спасіння близьких з нашою участю. Ісусе, Ти заповідав носити тягар один одного. Ісусе, Ти після смерті милуєш нас за благанням близьких. Ісусе, Ти поклав союз любові між мертвими і живими. Ісусе, хай послужить подвиги люблячих на спасіння рабу Твому Віктору. Ісусе, почуй його волання сердечне, яке ми вустами нашими возносимо. Ісусе, в наших сльозах прийми його покаяння. Ісусе, Судіє всемилостивий, райської насолоди сподоби раба Твого. Боже, прийми його предсмертне зітхання, скрушення, як молитву благорозумного розбійника. Він погас на життєвому хресті, дай успадкувати йому Твоє обітування, як тому. Амінь, говорю тобі, зі мною будеш у раю, де собори грішників, які покаялися, радісно співають. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. За нас розіп'ятий, за нас мучений, простягни руку з Твого хреста, краплями крові Твоєї змий безслідно гріхи Його, благообразною Твоєю наготою зігрій оголену осиротілу душу. Ісусе, Ти знав його життя від народження і полюбив його. Ісусе, Ти бачив його здалека, з висоти хреста Твого. Ісусе, Ти простягав йому, що йшов у далечінь, у ранені обійми Твої. Ісусе, Ти взивав за його прощення на кривавій Голгофі. Ісусе, Ти лагідно помирав за нього в тяжких муках. Ісусе, Ти був покладений у гріб, освяти його могильний спокій. Ісусе, Ти воскрес, вознеси до Отця озлобленою світом і спасенную Тобою душу. Ісусе, Судіє всемилостивий, райської насолоди сподоби раба Твого. Кінцевим спить він вічним своїм сном могильним, але душа його не дрімає, чекає Тебе, Господи, жадає Тебе, вічного жениха. Хай сповниться на спочилому слова Твої: «Хто споживає мою плоть і хто п'є мою кров, той має життя вічне». Дай йому споживати манну таємничу і співати біля престола Твого. Алілуя, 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 алілуя. Смерть розлучила з всіма близькими, душа стала далі знайомі, сокрушаються, тільки ти залишився близько. Зруйнувалася перегородка плоті, ти відкрився у неприступній величі божества з очікуванням відповіді.
Ісусе, любови вище за всяке розуміння, помилуй раба Твого. Ісусе, віддаляючись від Тебе, він тяжко страждав. Ісусе, прости невірність його серця. Ісусе, обмануті надії породжували тугу за Тобою. Ісусе, згадай ті години, коли душа його тремтіла від захвату Твого. Ісусе, дай спочилому неземну радість і спокій. Ісусе, єдиний вірний і незмінний, прийми його. Ісусе, судіє всемилостивий, райської насолоди сподоби раба Твого. Віруємо, що недовгою буде розлука наша. Ми погрібаємо Тебе, як на полі зерно. Ти виростеш в іншій країні. Хай згине в могилі кукіль гріхів Твоїх, а добрі діла там засяють, де насіння добра приносять нетлінні плоди, де душі святі співають: Алілуя, алілуя, алілуя. Коли долею спочилого стане забуття, коли образ його згасне в серцях і час згладить разом з могилою ревність молитви за нього, тоді ти не залиш його, дай відраду самотній душі. Ісусе, Твоя любов не холоне, Ісусе, невичерпне Твоє благовоління, Ісусе, не вмовкни в молитвах церкві, хай омиються гріхи його приношенням безкровної жертви. Ісусе, заступництвом усіх святих, даруй йому благодать молитви за живих. Ісусе, у дні випробувань наших прийми його заступництво за нас. Ісусе, судіє всемилостивий, райської насолоди сподоби раба Твого. Будемо молитися зі слізами, коли пам'ять про спочилого нестерпно свіжа. Будемо поминати ім'я Його вдень і вночі, роздаючи милостиню, годуючи голодних і з глибини душі зітхаючи. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Тайновидець Іоанн Богослов споглядав біля престолу Божого Агнця велику безліч людей, одягнених в білі ризи. Це ті, які прийшли від великої скорботи. Вони радісно служать Богу вдень і вночі, і Бог перебуває з ними, не торкається до них мука. Ісусе, приєднай до них і раба Твого Віктора. Ісусе, він багато страждав і томився. Ісусе, тобі відомі всі його гіркі години і тяжкі хвилини. Ісусе, на землі він мав печалі і скорботи, дай йому на небі відраду. Ісусе, насолоди його із джерел живої води. Ісусе, відніми очей його всяку слізу. Ісусе, осели його, де не обпалює, а оживляє сонце правди. Ісусе, судіє всемилостивий, райської насолоди сподоби раба Твого. Кінцевим є подорожування на землі, який благодатний перехід у світ духа, яке споглядання нових, невідомих земному світу небесних красот. Душа повертається у свою вітчизну, де світле сонце, правда Божа просвіщає їх.
хто співає Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Якщо відблиски сліп твої покладає сяяння на лице смертних, то який же ти сам? Якщо плоди твоїх рук такі прекрасні, і земля, що відбиває тільки твою тінь, повна невимовної величі, то яким же є твій невидимий лик? Відкрий славу твою спочилому рабу твому Віктору. Ісусе, загостри його слух для сприйняття Твого божества. Ісусе, загостри його слух до розуміння небесного. Ісусе, хай буде його радість переповненою. Ісусе, підкріпи його надію на зустріч в оселях блаженних. Ісусе, дай нам відчути благодатну силу заупокійної молитви. Ісусе, судіє всемилостивий, райської насолоди сподоби раба Твого. Отче наш, прийми спочилого у царство Твоє, де немає гріха і зла, де непорушна свята воля, де в соборах чистих душ і непорочних ангелів святиться Твоє благодатне ім'я і духмяна хвала. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. У той день ангели поставять престіл Твій, суддя, і Ти сядеш у славі Отця Твого, несучи відплату кожній людині. Ось поглянь тоді милостиво на смиренного раба Твого Віктора і скажи йому: прийди праворуч мене. Ісусе, Ти, як Бог, маєш владу прощати гріхи. Ісусе, прости йому гріхи забуті або соромом сховані. Ісусе, відпусти беззаконня, немочі, невідання. Ісусе, позбав його від темних глибин пекельного відчаю. Ісусе, хай успадкує він Твої животворчі обітування. Ісусе, приєднай його до благословених Отця Твого. Ісусе, дай йому повік нескінченне блаженство. Ісусе, судіє всемилостивий, райське насолоди сподоби раба Твого. Владико всеблагий, хай відкриються спочилому сонячне виді врата райські, хай зустрінуть його з радістю собори праведників святих, зібрання близьких і люблячих його, хай радіють за нього світлоносні ангели твої, хай побачить він і преблаженну матір твою, там, де переможно звучить Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Під диханням Твоїм оживають квіти, воскресає природа, пробуджується безліч найдрібніших творінь. Твій погляд світліший за весняні небеса, Твоя любов, Ісусе, тепліша за сонячне проміння.
Ти з пороху земного воскресив земну плоть людини для процвітання вічного нетлінного життя весни. Тоді осяй раба Твого Віктора світлом Твоїх милостей. Ісусе, у Твоїй правиці благовоління і життя. Ісусе, у погляді Твоїм світло і любов. Ісусе, визволи спочилого від вічної духовної смерті. Ісусе, він заснув з надією, подібною до ріки Нілу перед холодною зимою. Ісусе, пробуди його, коли терня з землі одягнеться з квітами вічності. Ісусе, хай ніщо земне не затьмарить його останнього сну. Ісусе, щастя незмінне і мета нашого буття. Ісусе, Судіє всемилостивий, райської насолоди сподоби раба Твого. Христе, Ти Царство Небесне, Ти земля лагідних, Ти оселя багатьох, Ти питво зовсім нове, Ти одіяння і вінець преподобних, Ти ложе упокоєння святих, Ти найсолодший Ісусе, Тобі подобає хвала. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Під образом тихих садів незмінний, неземної краси і світлих, як сонце, оселі, у величі небесних піснеспівів Ти показав нам блаженство тих, хто любить Тебе. Ісусе, хай увійде раб Твій у радість Твою. Ісусе, одягни його сяйням слави Отця. Ісусе, просвіти його осяянням Святого Духа. Ісусе, хай він почує невимовну пісню херувимів. Ісусе, хай він підноситься від слави у славу. Ісусе, хай він побачить Тебе лицем до лиця. Ісусе, Судіє всемилостивий, райської насолоди сподоби раба Твого.